Йо, всем привет, мои подписчики! Сегодня снимаем обзор на LIFAN S R двести двадцать!
Та не то. Блядь.
Очень долбоёб. Подписчики, я ще раз вітаю вас на своєму каналі, а саме в цьому відео, в якому ми будемо робити обзор на славнозвісного ліфана Владіка, який не так давно подрізав мене на ем те шість, і я перекинувся, пішов на взльот. Також посилання на те відео залишу в описі, щоб ви глянули, як же ж те падіння було, бо я його засняв. І Дмитро на своєму віпері, який продається за двадцять тисяч, і я на Гіоні теж. Виїхав сьогодні катнуться і разом заснімемо обзорчик на такого ліфана. Ви теж хотіли дуже сильно обзор. Ну і коротше, почнемо з двігла, з одною свічкою, з чотирма клапанами, з одним циліндром, одним баняком і з цепом ГРМ, і з маслом всередині. Але як ви бачите, тут його нема. Водяне охолодження, там залита зелена речовина. Один розпредвал, так як модель чуть-чуть трошки попроще, чим остальні мотоцикли жорсткі. Стартер, генератор і карбюратор. Пе зе тридцять два. Карбюратор називається, він тут такий обсраний трошки, з обичним подсосом. Шість передач має, перша вниз і остальні всі доверху. Нейтралочка посередині, яку Владік не може зловити. Дуже тяжко вона ловиться.
Хороше двігло, двадцять два коня має, і воно дуже достойно їде на ці двадцять два коня. Прям так хорошо, вроді сто сорок на ньому перли по оцьому брехливому спідометрі. Приборочка в нас електронна повністю, отут кілометри швидкість, тут в нас передачі, тут у нас час є, тут в нас пробіг, пробіг, до речі, чотири сімсот, ну там по-справжньому десь під шість, тут тахометр і показник бензина в оцьому баку. Бак в нас на скільки?
тринадцять.
На тринадцять літрів бачела, але він вже пом'ятий, тому сюди влізе менше. Тут в нас що це, світло є. Як ви бачите, дальнє. Це просто підсвіточка, да, Владік, чи ні? А це вона вже виключена. Ви зрозуміли. Стартерок, який не працює на передачі, треба вижати сцепу. Пібіпкалка і мигалочка, мигалочка, ось вона мигає. Ключик в нас в двох положеннях працює, виключено і блокується руль. І включено, все. Тормоза тут гідравлічні, що передні, що задні. Спереду така машинка тут. Двохпоршньовий супорт. Е, дуже великий диск передній, ротор. Ну дуже великий, коротше, тормозить воно по чорному. І взаді також гідравлічні тормоза, тільки вже однопоршньові, як і всіх цих сирунів. Зекономили китайці, але також вони нормально тормозять. Маятник металічний повністю, отакий здоровий кабан. Тут нічого про нього не можна розказати, без прогресії, обичне кріплення. Також амортизатор моно, амортизатор. Без налаштувань, вроді можна його тільки жорстчим зробити, я не знаю, да чи ні? Ви теж не знаєте, я теж не знаю. Тут було <clears throat> кріплення під бризговичок, якого відірвало. Всіх відриває. Також є в нас в селі ще один ліфан, в якого теж одірвало оцього бризговичка. Якщо ви не хочете впасти мордою об асфальт, то знімайте його зразу. Колеса алюмінієві з безкамерними покришками. Юанксінг. сімнадцять колеса в нас тут, сто тридцять на сімдесят заднє, сто на вісімдесят переднє сімнадцять. Хороші колеса, але вже заднє стерте, переднє ще більш-менш. Це за п'ять тисяч пробіга. Від попереднього власника достався він без пластика бокового і за такою вмятиною. Ну і трошки з чесаною фарою, ну то нічого страшного, воно дуже сильно б'ється, щоб ви собі знали. Падіння він не прощає. Фара в нас працює по конському, така підсвіточка, така і світло основне. Щиточок пластиковий, такий твердуватий, так що зразу теж буде отривати його у вас. Радіатор тут не такий вже й конський, в Діминого Ірбіса жорсткий радіатор, більший.
І більше туди рідини влазить. Тут такі є вмятини, але він вроді би не пробитий. Тут пластик теж є хорош, але щоб це, це все зняти, це дуже треба помахатися, бо тут повсюду багато скритих болтів. Сідушечка в нас м'яка, удобна, широка, для заднього пасажира також удобно, правда, ні, Дімон? Ну, нормально. Добротне кріплення на номер з підсвіточкою, все нормально. Задній стопар такий класний, тут виповнений з ледовської ленти. Виглядає класно. ес ер двісті двадцять чотири ве. Вилочка в нас перевернутого типу. Хороша, ще не потікла за стільки часу. Тут є, виглядає сальничок, защити ніякої нема, але тим не менш вона дуже класно працює. Регулювань тут також немає в ній. Да, тут просто така звичайна хороша вилочка. Вихлоп дуже такий цікавий, як в баджаджа. Тут одна баночка знизу. І отут друга баночка з таким уродським <clears throat> штронцелем, в якого не влазить навіть два пальця. Коротше, таке діло, але ну, робить він дуже тихо. Продемонструю.
На передачу?
Та я поняв. Але, хлопці, я тут ловлю передачу з першого разу.
Та я теж. Почти. Не зловив.
Ти поняв, урод який? Трошки ми продовбалися. Мій прокол. А так він тихенько працює. Провал трошки є, але то нічого страшного, бо це задушений пе зе тридцять два. Якщо сюди вальнуть пе ве ка, це буде просто смерть. Скажу зразу, на цьому мотоциклі клапана ще не погнуло і їх ніхто не налаштовував. Похлопаємо чи що, блін. Але в моєму селі, в моєму селі є один е, Дімон, в якого є ліфан погнутий клапан ес ер двісті двадцять, на якому три тисячі кілометрів пробігу, і в нього вже розклепало два клапана. Коротше, він їхав, перед дівчатами рішив дати отсечечку, дав отсечечку, і він в нього заглох. І більш не завівся. Він розібрав головку, вийняв клапана, а вони оказалися чуть-чуть погнуті вроді би і розвальцовані на кінці, там, де рокера стоять. Коромисла. От така от фігня получилась в нього на три тисячі пробіга. Так що знайте, що це не міфи, що на цих ліфанах гнуться клапана і страдають. Таке реально на них є. Дуже часто трапляється, але тут поки що ще нічого не трапилось. За п'ять тисяч, ну там, грубо говоря, шість тисяч пробігу. Хоч на ньому крутили теж отсечки, пердолили як дурні, але нічого з ним не случилось. Коротше, все нормально, бо треба лити мотюль.
сім тисяч сто, сім сто і не доливати, щоб у вас в очці не було масла. Надо, заливайте масло до такого стану, і буде у вас щастя, і клапана будуть ходити вічно. Є такий в нас вентилятор, який включається, коли ви дуже сильно розкочегарите цього мопеда на місці, і тоді він у вас включиться.
Тут ще є отвір е, цього, як то? Охолоджування свічки, як я поняв. Бо воно до свічки видно, свічка видно.
Він каже, що тут є отвір охолоджування свічки, як ви бачите.
Там свічка.
Да, це дуже продумана тема, і вона охолоджується, да, да, я знаю.
Ні, серйозно.
Хорош, да, класно, блін, ну.
Серйозно чи ні?
Придумали вони добре, ці китайоси. Отут, як ви бачите, можна заливати масло. Тут, як ви бачите, можна заливати тосол або воду.
Вставка з Ірбіса.
Заливаємо іржу. О, подожди, подожди.
Рамця тут металева, звичайна трубчаста. Поки що ще не лопнула. Хороша, така гарна. Тільки щось дуже ці китайці тут понасирали. Ну нічого страшного. Взаді зірка стоїть ось така вигнута, як в мене на Гіоні. Тобто, бачите, не рівна, а за таким вигином. Задня зірка тут на тридцять вісім зубів, передня на п'ятнадцять вроді, чи на шістнадцять, щось таке. І цепка також, звичайно, розтягнута. І Владік вже її запердолив. Коротше, тут запердолена зірка по конському, гляньте. Зубів просто вже нема. Ну і так само розтягнута цепка тут. Передня зірка також повністю з'їджена. Люфтить демпфер, але він, походу, всіх так люфтить, гляньте. І такі діла, треба вже міняти. За п'ять тисяч зірка зжирається повністю, це розтягується повністю. І, до речі, тут вже зірка була міняна. Це не рідна зірка, вже другу зірку якусь злизали за п'ять тисяч пробігу. За п'ять тисяч нічого такого сильного не сталося, якби на ньому не падали, то все було б з ним добре. Так, то нічого не, до чого ніхто не ліз, карбани ніхто не налаштовував, свічку ніхто не міняв, не чистив, рідину тут ніхто не замінював, вона чисто така кислотна зелена. Тормоза також ніхто не прокачував, воно все дуже класно, чудово робить. І єдине, просто міняли одну зірочку задню і все. Падіння дуже добре витримав. Столкновення з МТшкою зламав тільки два зеркала і погнув трошки фару, але вже її вигнули і вона тепер стоїть рівно. Владік, рост який в тебе?
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять, а ну сядь. Владік ростом метр шістдесят п'ять і йому удобно, правда?
Вообще зручно.
Вообще класно, гляньте. І виглядає він дуже красиво на ньому, не так, як урод якийсь малий. Знаєте, як ці чуваки чорні на кросачах японських на одній нозі такого рушають і потім валять на задньому. А Владіка такого нема. І я метр вісімдесят шість ростом, Владік, знімай. І мені на ньому також дуже зручно. Він прям такий, знаєте, він типа маленький для мене, я стою ондо, він такого, але реально удобно, я вам скажу, дуже удобно.
Ну, може й буде чути, ну коротше, ладно. Дуже удобний мопед, підходить як і для метр вісімдесят ростом, так і для метр шістдесят ростом. Так що, знайте, все буде класно. Посадочка класна, яйцями ніхто не пьохається. І пасажиру також дуже і дуже зручно, гляньте. Він теж об мене яйцями не пьохається. Діма, тобі удобно? Вообще класно. Такий класний мопед. Чуть-чуть трошки хрустить амортизатор, свістить, але все нормально. Шклянку масла туди дать, і воно буде так само класно працювати беззвучно. Ну і в принципі все, я все розказав. Я думаю, вам обзор сподобався. Ліфан мопед дуже чудовий, класний, прекрасний. Рекомендую до покупки, але будьте готові, що клапана вам вистрілять в жопу і мотор вилетить прям десь от туди. О. Невеличкий тест-драйв, я вам розкажу, як він їде, що тут по чому, і все, і ви все побачите. А потім ще може трошки покатаємося, я дам угла на своєму Геонсоні. Да, а Діма отсечки на Віперсоні. Я вже на мопеді, як ви бачите, дуже удобно, класно. Хороші тормоза, і ми його заводимо. Отакий тут чудовий завод. Зроблений з завода. Трошки хрустить, але нічого страшного. Друга передача, їде прекрасно. двадцять шість кілометрів. Третя. Коротше, четверта. Набирає він просто по лютому. Реально, хлопці, чотири клапана рішають проблему з набиранням швидкості конкретно. Бо просто дав отак, і він моментально набрав, прохрустів цеп, і він не набрав швидкості. Коротше, як буде нормальний цепяра, нормальна задня зв'язочка, тоді ми знімемо тест-драйв нормальний і на ньому прокатнемося. Бо реально зараз я не можу вам в полі показати його максимальні можливості, як він пердолить, як стає на заднє, з якої передачі і всяке таке, і його розгон. Тому ще буде наступна частина тест-драйв цього мотоцикла. Також він дуже, знаєте, маленький, легкий і просто маневрений. На поворотах він взагалі чудово розвертається, все класно. За це великий лайк. Реально, дуже удобна машинка. Посадочка удобна.
Їде він стабільно, нічого не хрустить, знаєте. Ну, хрустить, я. <laughs> Хрустить тільки цеп. А так то все нормально. Набирає класно, його не дергає. Вообще чітко. Подвісочка відпрацьовує класно, подвіска прикольна. Така в міру жорстка і в міру м'ягка на ямах. От, вжимає так його вообще, о, гляньте. Є, до речі, ось зарядка для телефона, але вона в нього відірвана, бачите, от, чуть-чуть одірвана. Можна на ходу доставати і заряджати телефон. Отак. Спідометр працює класно, поворотнички теж, раз, два, сигналочка, сцеплення. Все класно. І нейтралочка ловиться теж дуже чудово. І провал. Ви зрозуміли, який тут класний провал, але це йому не заважає навалювати по чорному на цьому мотоциклеті. Надіюсь, обзор вам сподобався. Ставте лайк. Обов'язково підпишіться! Бо надо мені три тисячі підписчиків, так само, як і вам, щоб бачити більше відосів. І також підписуйтесь на мій інстаграм, бо в мене там багато сторіс. Також дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують в Ютубі. А ви, якщо ще не спонсоруєте канал, не оформили спонсорську підписку для того, щоб бачити відоси першими, оформляйте по посиланню під відео. Підписуйтесь на Владіковий TikTok, Інстаграм, залишу посилання під відео і Діминий теж. Все, а ми їдемо трошки навальнем на задньому, на задньому. Хлопці, зараз буде гоночка.
Давай, Діма. Приїхав?
Ну, почти, але це в мене він просто буксує всю дорогу. Можна на дорозі попробувати.
Давай вийдемо на дорогу. Давай на дорогу. Дорогу. Діма, по-моєму.
А?
Діма нема.
Е.
Ну, то я не кручу, типу, передачу. Я сильно не кручу. Давай з з другої передачі.